З 21 по 31 грудня стартує нова подія World of Tanks Blitz – сувенірна крамниця. В клієнті гри буде доступна сувенірна машина, яка видаватиме нагороду за жетон. Жетони можна отримати двома способами. Три жетони автоматично нарахуються за кожний колекційний предмет, що ви маєте в ангарі, максимум їх 6 різновидів. Ще жетони видаються за кожну першу перемогу в день на протязі події, тобто цим способом можна отримати максимум 10 жетонів. З сувенірної машини гарантовано випадає малий талісман золота, зібравши три таких, їх можна обміняти на 100 одиниць золота, рідкісні бустери, X3 до досвіду, святкові камуфляжі, новий обвіз або колекційний танк третього рівня з компенсацією 850 тисяч золота. Від себе хочу додати, що нарешті буде подія, в якій можна робити лише одну перемогу на день. Якщо вам сподобались новини, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступних відео.